Володар прийшов до Львова після Києва. Це перше місто в Україні, де одразу три філії кредитної спілки «Володар» розпочали свою роботу. Основні послуги – депозити і кредитування.
У мене досить часто задають запитання, яким чином з'ясувати, чи надійна ця спілка, чи не надійна. Я завжди відповідаю, а ви спробуйте в цій спілці перед тим, як розмістити грошові кошти, взяти кредит. Якщо кредит кредитна спілка, по-перше, надає, по-друге, якщо вона досить впевнено та прискіпливо вивчає платіжоспроможність позичальника, тоді ви можете впевнено розміщати грошові кошти в такому фінансовій установі.
У «Володарі» позичальників перевіряють прискіпливо, проте рішення по кредитах приймають без зволікань і прихованих комісій. Що ж до депозитів, клієнтів приємно здивують як відсоткові ставки, так і акційні пропозиції до свят.
Наприклад, зараз, зараз у нас діє акція на короткотривалі вклади, на трьохмісячний вклад плюс три відсотки, на шестимісячний вклад плюс шість відсотків. Я думаю, що такі терміни, як три і шість місяців, не дуже злякають людей, ну, щодо розміщення вкладів, але можуть бути привабливими з точки зору відсоткової ставки, оскільки вона набагато вища, як у комерційних банках.
На урочисте відкриття Шевченківської філії кредитної спілки «Володар» прийшли не лише її члени, але й звичайні городяни. До свята розіграли кілька десятків призів і суперприз – великий плазмовий телевізор.
Не сподівався взагалі. Казали: "Володимир, Володимир", я піднімав руку. І все, але щоб я виграв, я не чекав такого, якщо чесно.
На самом деле вже був розстроєний, що нічого не виграв.
Так, <laughs> думаю, без нічого поїдемо додому.
Кредитна спілка «Володар» на ринку уже вісім років. Тепер її мережа розвиватиметься у західному регіоні.